Страшна кармічна розплата чекає на всіх жінок, у кого були сексуальні стосунки з одруженим чоловіком. На це відео мене надихнула історія, яка стала а, у всіх на слуху зовсім недавно. А, про трикутник любовний, який виплив на поверхню. І це все не просто так, тому що зараз ретро Венера, і цей період якраз піднімає на поверхню всі таємні сексуальні зв'язки, все таємне стає явним, всі такі любовні трикутники теж піднімаються на поверхню. І ми всі повинні бути вдячними за таку ситуацію, тому що вона нас надихнула на роздуми, на глибоке копання в собі, дати собі чесну відповідь, дати собі чесно з собою поговорити в деяких питаннях. Тому я хочу вам розповісти, які будуть кармічні уроки, які кармічні ситуації будуть з вами відбуватися, якщо у вас були стосунки з одруженим чоловіком. Відразу скажу, це дуже жорстко, це страшно і дехто може навіть після цього не вижити. Дійсно, таке може бути. Багато дівчат були у мене на консультації, у яких були такі стосунки з одруженим чоловіком, і у них все це, на жаль, програлося. Відео з деталями вже є на моїй сторінці в Тіктоку, тому переходьте, дивіться і не допускайте, будь ласка, таких помилок. Я розумію, це може бути несвідомо, ніхто від цього не застрахований, я нікого не засуджую, тому що кожна людина може опинитися в такій ситуації. Я тільки дякую, тому що це все випливло на поверхню, тому що величезна кількість людей задумалися і задумаються ще потім. Величезна кількість людей змогла дуже відверто з собою поговорити, зрозуміти деякі відповіді на питання. І ми дуже повинні бути вдячними всім винуватцям цієї ситуації, тому що вони взяли на себе цей удар і продемонстрували нам, як же вчиняти не потрібно. Тому обов'язково це відео до перегляду, воно є на моїй сторінці. Всього вам найкращого!